Припинили обходити західні обмеження. Після запровадження нових американських санкцій два танкери зупинили оборудку з переливання російської нафти. Цю схему Москва використовує для обходу західної стелі цін. Нафту з одного танкера перекачують на інший, потім продають дорожче, ніж дозволено збувати російський продукт. Як повідомляє агентство "Блумберґ", минулого тижня підсанкційний танкер з російською нафтою зустрівся з іншим судном неподалік Греції. Утім, перекачування, вочевидь, не відбулося, бо другий танкер незабаром вирушив до порту Новоросійська. Цей інцидент "Блумберґ" називає черговим підтвердженням того, що американські санкції таки впливають на російську торгівлю нафтою. Її транспортування припинили вже більше як половина з 50 танкерів, які потрапили під обмеження Вашингтона з минулого тижня. Нагадаю, Євросоюз та країни Великої Сімки запровадили стелю цін на російську нафту в грудні 2022-го. Її не можна продавати дорожче, ніж за $60.